Снег кружится, літає, літає. В мене вже такий новорічний настрій, хоча на вулиці снігу ще немає. Проте ми вирішили запитати у розумних та кмітливих учнів восьмої школи, чому сніг білий. Я запрошую вас у гості зі мною. Ходімо. Скажи, чому снігом прийнято гратися тільки взимку?
Тому що сніг випадає тільки взимку.
Ну, это традиция, наверное, какая-то.
Тому що взимку саме більше радості, ніж літку.
Новий, Новий рік же ж.
Тому що це круто. Того, що є сніг і чим кидатися, і воно м'яке.
А чому піском не можна влітку гратися?
Він грязний, а снігом красиво.
Скажи, будь ласка, навіщо ми вивчаємо історію?
А, ну, наверное, чтобы знать то, что было много лет назад.
Щоб цінувати традиції.
Щоб знати, які знання знадобиться в житті.
Для того, щоб знати про нашу країну і...
Щоб дізнатися про те, що було, ну, в давнину.
Ми будемо знати, що було перед нами, коли ми живемо зараз, що ми знаємо, що буде.
Ну, для того, щоб побудувати майбутнє.
Чтобы делать будущее, наверное, надо знать прошлое как бы.
Чому сніг білий?
Тому що він такий. Тому що починається зима.
Навірно, тому що хмарки білі.
Тому що пара підходить до неба.
Ну, вода превращається в лід.
Вода замерзається і стає білою. Не знаю, що й сказати.
Закони фізики.
Що не можна купити за гроші?
Любов. Здоров'я.
Щастя.
Життя людини.
Здоров'я.
Здоров'я.
Життя не можна купити за гроші, любов.
Тільки одне здоров'я не можна купити.
Ну, його можна купити, але все одно не до кінця.
Безплатний тільки сир в мишеловці.